Вітаю вас, моя шановна аудиторія. Грудень уже добіг кінця, і, як завжди, в кінці кожного місяця ми з вами дивимося на Таро порада на наступний місяць. Давайте запитаємо, що нам радять карти на січень двадцять шостого року. Як завжди, у вас є вибір з шести варіантів. Обирайте свій варіант і запитаємо, що ж там вам радять карти на січень. Як там у вас будуть події розгортатися? Що буде головне, а що не дуже. Отже, питаємо пораду на наступний місяць, на січень двадцять шостого року, перший варіант. Яка порада для вас? Ну, тут головна порада – дозвольте собі відчути щось нове, але не поспішайте діяти без внутрішнього орієнтира. Навчайтеся слухати, можливо, хтось вам дасть мудрі поради, прислухайтеся і звіряй свої емоції, ну, з якимись життєвими цінностями. У наступному році, ну, тут по пажу кубків у вас, можливий, новий емоційний досвід, якась, можливо, симпатія, ідея чи натхнення. І вам тут важливо не бути, ну, наївною людиною, да? А спрямовувати почуття в правильне русло. Тут є Верховний Жрець, тому можна сказати, що вам дуже корисно буде вчитися, звертатися до наставника, працювати з духовними знаннями, ну, можливо, приділити увагу старшим родичам своїм. І вам тут застереження: не ідеалізуйте людей або ситуацію, тому що паж – це ще дитина в емоціях, а жрець радить вам дорослий і відповідальний підхід. В стосунках можливий новий початок, але з серйозними намірами, ну або ну, в рамках якихось правил. А в будь-якому розвитку, в розвитку там, чи робота, чи навчання, то тут карти так і кажуть: почніть навчання, почніть практику, тому що цей шлях має глибокий сенс. Так би я сказала вам. Ну, така порада, перший варіант. Другий варіант. Ух. Так, вежа і королева жезлів. Що карти радять вам? Головна порада – не лякайтеся змін, навіть якщо вони прийдуть дуже різко. Ну, королева жезлів – це у нас така дамочка міцна, тому тримайте спину рівно і не м, зменшуйте себе.
Те, що руйнується зараз, більше, ну якби воно вже не служить вашому зростанню, тому не тримайтеся за те, що вже, якби, знаєте, відпадає, відвалюється. Тому в наступному місяці може статися несподівана подія або якесь прозріння. Доведеться швидко приймати рішення. Важливо не впасти в паніку, а включити, знаєте, як внутрішню королеву, впевнену, зрілу, самодостатню. І, можливо, це ваш, ваш шанс перезавантажити якісь свої позиції. Не думайте, що ви жертва. Ні. Ви доволі сильна і ви обов'язково справитеся зі своїми змінами. Можливо, ви до них навіть якось і готові. І тут, знаєте, як ключ місяця. Я сильна навіть у якомусь певному хаосі. Це така порада на другий варіант. Третій варіант. Ага, і тут диявол, і п'ятірка кубків. Третій варіант для вас головна порада. Час чесно подивитися на те, за що ви тримаєтеся. Те, за що ви тримаєтеся, воно вже вам не потрібно, воно вас вганяє в ступор, воно вас ранить, воно вас розчаровує. І, в принципі, біль може стати ключем до звільнення, якщо перестати цей біль підживлювати. Тому у наступному місяці у вас може піднятися стара образа, або, ну, тут, знаєте, як варіант, або, знаєте, якась спокуса повернутися у токсичну ситуацію, можливо, повернення до якихось токсичних стосунків. Вам, можливо, важливо дуже усвідомити, що ви страдаєте не лише через втрату, а через прив'язаність до неї. І у вас є, вийти, є шанс вийти із такої емоційної пастки, ну, якщо взяти відповідальність за свій стан. Тому вам застереження: не застрявайте у ролі жертви. Не шукайте полегшення в тому, що вам шкодить. Ну, це, можливо, люди, якісь звички, якісь ілюзії. Диявол, він завжди тримається за того, хто не дивиться вперед. Зрозуміли? Тому у вас таки, знаєте, ключ місяця. Я відпускаю те, що мене тримає в болю. П'ятірка кубків – це розчарування, це втрата. То, знаєте, тут я навіть себе впізнаю, що я була у втратах в двадцять п'ятому році, да, я втратила чоловіка, от я повертаюся в цю ілюзію, годую себе оцією біллю. Зрозуміли, да? Болючий такий третій варіант. Добре, четвертий варіант. Які рекомендації вам? Так, головна порада вам. Дозвольте чомусь закінчитися остаточно. Десятка мечів, тут уже труна стоїть, тобто хватить вже. Навіть якщо це було боляче. Попереду у вас період, де ви можете стояти уже, знаєте, якби на власних ногах і відчувати себе ну, як цінність свою можете відчувати, так, без зовнішніх опор по дев'ятки пентаклів. У наступному місяці, можливо, завершиться якась важка історія, можливо, це думки, стосунки, внутрішня якась боротьба. І нарешті до вас прийде усвідомлення, що я нарешті вижила, ну або вижив, да, і тепер можу жити по-іншому. І січень для вас це буде сприятливий час, в принципі, для турботи про себе, про фінансову стабілізацію, про відновлення впевненості. І тут у вас ключ місяця. Кінець болю – це є початок моєї сили. Як то кажуть у мексиканців, кінь здох, злізь з нього, йди далі. Оце вам така порада. Чого б це не стосувалося. <clears throat> П'ятий варіант. Порада для вас. Будьте готові скористатися можливістю, коли вона з'явиться, тому що колесо фортуни. Ви вже зробили свою частину роботи, а тепер важливо не чинити опір отим змінам і не боятися нового курсу. У наступному місяці можуть прийти новини, пропозиції або, ну, зовсім такі, знаєте, різкі зміни обставин. Події почнуть складатися швидше і легше, ніж ви очікували, тому що тут уже якась є підготовленість, так? І для вас це доволі вдалий час для руху, для розширення, можливо, в когось для подорожей. Хтось вийде за межі чогось звичного, в когось те, що думали, ніколи не станеться, воно станеться. Тобто не чиніть опір, у вас ідуть зміни і дуже добрі. В роботі і справах це шанс, який відкриває вам новий етап. В якихось стосунках це, можливо, зустріч, якийсь розвиток, в принципі, який може навіть мати відтінок долі, знаєте, як доленосне щось. Тому для вас ключ місяця – я довіряю руху, я йду вперед. Такий у вас, у нас вийшов п'ятий варіант. Так, і шостий варіант. Що у вас? Вам така порада. Спочатку треба відновити внутрішній ресурс, а потім приймати чітке і раціональне рішення. Не треба діяти на емоціях і не поспішайте. Істина для вас відкриється в якійсь певній тиші, або в паузі, або в якихось роздумах. У наступному місяці вам потрібен, ну, я б сказала так, знаєте, усвідомлений відступ, якась пауза від конфлікту. Коротше, вам потрібно перезавантажитися. І тоді думки стануть більш яснішими, конкретними, і ви собі, ну, дозволите якесь конкретне рішення. З'явиться можливість поставити крапку або окреслити якісь чіткі межі. Ну, якщо ви все це обдумаєте, то воно буде, знаєте, без драми, без, без істерик.
Тут вам застереження, ви не ізолюйтеся надовго. Четвірка мечів – це аркан лікування, а не втеча, це обдумування. А королева мечів, вона радить вийти якраз з паузи з чіткою позицією. Тобто я дуже чітко знаю, що мені треба, а іще краще знаю, що мені не треба. В справах спочатку стратегія, потім дія. В стосунках чесна розмова після паузи, от, і якесь правильне рішення. Тому для вас шостий варіант – ключ місяця «Я відновлююсь і йду вперед без страху, з конкретними рішеннями». Ну, от такі поради. Маю думку, що для вас це було корисне. До побачення!